Чи всі люди відчувають місця сили однаково? Ні. В місцях сили є часточки нашого вищого я, по-перше. Є такі місця, які з нами резонують енергетично. Я відчуваю моє, мені треба туди, і там я справді отримую це моє, і мені хочеться постійно, постійно туди повертатися, там бути. Не обов'язково жити, тому що це трохи різне. По-друге, місця сили можуть бути такими, де вам треба добрати щось в моменті. Ваша енергетична система резонує, оця сукупність чакральних установок, резонує на якісь вібрації, якимись коливаннями. І треба поїхати саме туди, щоб добрати того, що зараз не вистачає. Або повертатися туди час від часу, якщо там, да, от циклічно відбувається, і треба постійно, постійно добирати його. Або третій варіант – місця сили, які є однаковими для всіх. Тобто у другому варіанті, дивіться, мені треба добрати щось одного, моєму чоловіку іншого, моїй подрузі чи мамі взагалі іншого. І тому, якщо ми поїдемо двоє в одне місце, то йому, можливо, там не сподобається так, як мені, чи от не буде так сильно штирити. Тут ясно. І третє – це коли місця сили однаково сильні для всіх, умовно, я їх називаю порталами, це такі місця, де просто тебе туди затягує. Там настільки сильно роздається якийсь Wi-Fi або переводить тебе в іншу реальність, що це відчувають абсолютно всі. Це відчувають і радари, і дрони, ну, і, і, і всі, і всі люди теж. Зазвичай відчуття таке, ніби тебе туди тягне, тебе затягує. Навіть якщо ти підходиш до якогось каменя, відчуття, що тебе отак просто, от, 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 отак от тягнуть. Або ти встаєш кудись і воронка тебе затягує, ти не можеш відійти звідти, ти втрачаєш лік часу, тобі хочеться там бути. От такі ще бувають місця. І теж треба, ну, як фільтрувати, що це за місце сили, вам там треба бути зараз чи не треба.